Ну, це дуже круте, оце дрелька. Во, подивіться, в мене вже сімнадцять угля, три алмаза, п'ятнадцять золота, вісімнадцять заліза. Ви уявляєте, скільки, наскільки це... Всім привіт, ви на каналі GameCool, з вами Саша, і сьогодні я розпочинаю нове виживання на одному блоці. Але це не звичайний один блок, як ви могли замітити, і ззаді мене знаходиться магазин. Зараз я детальніше про все розповім, і цікаво, чому мій скін тут не відобразився. Що ми маємо? Ми маємо один блок, як завжди, звичайний один блок, але тут знизу ще є ракета. На цій ракеті ми зможемо пізніше втекти, можна так сказати, полетіти на звичайну планету. А тут це, типу, бортовий комп'ютер, ми можемо звідси бачити, скільки ми блоків зламали, яка зараз стадія і так далі. Нам потрібно зараз до цього магазина дойти. Щоб це зробити, нам потрібно зламати блоки, вони тут регенеруються, як звичайний один блок. Зверху також ми можемо замітити, що наступна, типу, як це сказати, обнова в магазині, нові товари появляться в магазині через два блока, через один блок. І все, є. Новий shop items, я не встиг прочитати. Нам випало, що ми виконали цю місію. Зламали п'ять блоків, тепер нам потрібно зламати сто сімдесят блоків. Але перш ніж ми це зробимо, я хочу добудуватися до того магазину, подивитися, які там товари взагалі є. І якщо ви захочете пограти в цю карту, я в своєму телеграм-каналі залишу ссылку на цю карту. І ссылка на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео або в коментарях. Так, дивіться, є в нас робот. Я не бачу, а оне, ван, ванбот. І в нас магазин. Поки що в нас тільки відкрито, це інструменти якісь, і то якийсь незрозумілий магазин релокатор. Не знаю, як це перекладається, я а не англічанин, можу так сказати. Я думаю, він мені не потрібний буде. Ну, поки в нас взагалі немає ніяких більш предметів, так що давайте, напевно, підемо копати далі. Але спочатку нам потрібно створити верстак. І дивіться, справа зверху є в нас шість монет. І за ці монети можна буде купляти в магазині різні товари. Дивіться, можемо тут таку поставити і вже побачити, що блоків ми зламали сім.
Так, в нас е, дрельки нічого не, нема, не стоїть. Що це за дрельки? Дивіться, ми зможемо. Тут є дрильс. Ну, нам вони зараз недоступні, так як ми не прокопали сто сімдесят блоків. У нас появиться дрель. Ми, якщо поставимо її на цей блок, вона автоматично буде нам ламати. То ви розумієте, типу, наскільки це круто. І там, як я пам'ятаю, не одна, не дві, не три, там щось їх цілих п'ять, вроді би, варіантів. Але для початку нам потрібно накопати сто сімдесят блоків. Дивіться, мені попався перший бокс. Це типу як скриня, тільки це отакий от бокс. Нажимаємо, і що випало? Нам випало насіння, палиця в мене вроді би була, і кульбаба. Ну, можна так сказати, не потрібні ресурси, хіба... Е, о, там чешуйниця впала. Хіба насіння потрібне, можна буде посадити, але потрібно воду. Ні, ні, як я так впав? Я ж на шифті був. Ні, тут нема. Тут нема. А, ні, а, ні, тут нема, мені так випало. Йой. А я тепер камінь як буду ламати? Я якось став такой, зламав. Ой. Все, коротше, я зрозумів, не можна ставати на край і ламати. Нам осталось вже менше, ніж сто, менше, ніж дев'яносто даже блоків. І я би, напевно, вже розширяв свій оцей, можна так сказати, один блок. Але, а, але, але ж... Я, напевно, її обкружу землею. Дочекаюсь, коли тут випаде мені звідси земля, щоб, типу, вона почалась розростатись. Я трохи почекав би, щоб вона мені розрослась. Знову бокс і, як завжди, не потрібне. Нам осталось зламати один блок, і в нас появиться якийсь новий предмет. Тому давайте раз, два, три. Все, ми відкрили новий якийсь товар, і це в нас... Во, дивіться, дрель. За шістсот монет ми зможемо купити... А, нам не вистачає. Ми можемо купити таку дрель. І в мене тільки сто сімдесят п'ять. І як ви могли замітити, або не замітили, я вам зараз скажу. Коли ти... О! Я пропустив.
Коли ми... Все, стоїмо. Коли ламаємо один блок, то дається нам одна монета. Я вже зламав, по суті, сто вісімдесят один блок. Зараз ми перевіримо це. Та, сто вісім... А, сто вісімдесят два блоки. А, типа згенерировано, може, початковий. Ну. І нам потрібно зламати шістсот блоків, щоб в нас появилась дрель. Поки воно буде розростатися, зараз якось гарненько тут оформлю. Ну, постараюсь гарненько оформити. Поки що я зробив якийсь такий круг, можна сказати. Якщо хтось не знає, як я зробив оці от блоки, типу, що я взяв з креативу, щоб гарно було. Ні, це оцей от діорит, якщо його скрафтити, типу, чотири з цих, то виходить таких чотири. У мене нема зараз їх чотири, тому я вам показати не можу. І дивіться, у нас розрослася тут трава. І для чого я хочу, щоб вона в мене розрослася? По-перше, щоб було гарно. А по-друге, як коли будуть тварини, там вівця, то їм потрібно, типу, вівцям потрібно о, ці от, їсти траву, щоб шерсть розросталась. І так, дивіться, в нас випало золото. Так як мені не попадалося ще взагалі залізо, то ми просто його пропустимо і зламаємо кам'яною кіркою. Я не знаю, чи було видно, бо швидко пройшлося, але мені випав lucky block. Ого, lucky block, і з нього випав фрукт хоруса, борщ, потім буряк, хліб, е, оці от солодкі ягоди і, і все вроді би. Я надіюсь, там було видно. Але я навіть забув, що тут випадають лакі-блоки. Тому що я... Відійди, корова, будь ласка. Тому що я грав в цей режим. Я зазвичай, перш ніж знімати якісь відеоролики, я граю в цей режим, щоб знати, про що я знімаю, чи це нормальний режим і так далі. <gasps> Свиня випала! Це дуже круто. Головне, щоб вони не впали якось, не скинули одну одну, щоб у мене була свиня і корова. Ще одна корова. Вообще круто. Як ми їх назвемо, треба, до речі, придумати. М-м- містер... Містер Му? Місіс Му? Або...
А, що це було? Містер Хрю! Містер Хрю, що ти наробив? Чи місіс Хрю? Нащо ти скинула, містер Му? І ти ще місіс Му хочеш скинути? Ні-ні-ні, так не можна, не можна. Там, у нас, дивіться, він дуже опасний. Треба його потім десь закрити, бо він ще скине тут всіх і ще в тому числі мене, можливо, скине. А, тепер дивіться, місіс Му відплачується. Тільки не мене, не мене. Все, тікай, тікай. О, житель! Точніше, дитина жителя. По суті, в мене є три заліза. Ми зможемо, коли він виросте, зробити оцей стіл. Е, зараз, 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 де він, де він, де він? Оцей от ковальський стіл. І, по суті, він буде мати професію. І буде робити нам інструменти, вроді би. А інструменти це дуже кори... <gasps> Містер Хрю, вибач. А, типу, інструменти це дуже буде добре, тим більше, якщо вони будуть на якісь там ефективність, незламність чи щось таке, це буде дуже круто. О, містер Хрю, тобі в тебе тепер є місяць Хрю. Все, у нас дуже добре налагоюче. Налагу... На... Коротше, у нас все дуже добре зараз. І... <laughs> Йой. Коротше, я зрозумів, тут тварини не можуть жити дружньо. Вони один одного вже скидають. І давайте вже продовжимо копати, бо я хочу в першій серії показати вам, як працює дриль. А то ми так довго вже тут записуємо. Ну, не ми, я записую. І що це все, ви вернулись. І цей от, ми так довго вже записуємо, що треба було б вже дрель купляти. О, нам випав ще один селянин. А, лучник. Ми можемо палки давати і заробляти смарагди. А за ці смарагди вже купляти лук і стріли. Ну, я не знаю, чи мені потрібні лук і стріли, але смарагди точно будуть потрібні, але треба буде... Але йому треба багато дуже палок. Я от не знаю, тратити чи ні своє дерево. Ой.
Бо, але він може пізніше впасти, його можуть скинути. І, напевно, як я зроблю? Я його посажу зараз в лодку. Вона, вроді би, тако якось крафтиться. Так, ось. Бо, як ви бачите, вони вже малого скинули. Та не вівць. Ні. Так, мені треба сісти. Відплисти трохи сюди. Так, житель, почекай. Та чого ви сіли? Та... А! Акуратно. Все, хай він сидить тут, його, по суті, штовхати можуть. Але, надіюсь, вони не будуть цього робити. Я от щось подумав, і я би краще обкружив все забором нас тут, щоб ніхто не випав. Взагалі... Ні. Хух, не зробила. Щоб взагалі в нас тут ніхто не випав. Йой, трохи промазав. Все, я обкружив повністю. По суті, ніхто тепер не впаде. І ми <laughs> продовжуємо. Я ніяк не можу закінчити вже тут тих шістсот назбирати. Втратив, коротше, я все. Не питайте, чого. Заспавнився просто. І взяв, і, і селяни пропали, і... Ай, все, я пропав, ну я встиг скласти. Ой, та вибачте, я встиг скласти залізо, трохи дерева в скриню, щоб просто зберегти, бо просто все втратив, все попропадало. І я от не знаю, чи є смисл в цих заборах, бо можна було б просто скинути, але... Але, о... ну, коротше, зламав я ще тих пару блоків. У мене попався... Ой, в лакі блоки появилися, тепер можу купувати. І появились в мене одні блоки. Одні блоки це я можу купляти і ставити. І, наприклад, у мене буде тепер два один блоки, вони теж безкінечні. Це зроблено для того, щоб ти купити багато бурів, там багато одних блоків. Також в мене появився такий молоток, за допомогою нього я можу ламати оці свої е, бури. І один блок і шістсот. Ура! Я можу купити дрельку. Купуємо. Так. Все є, я купив. Де та вона у мене? Вот, дивіться, я її беру. Вона у мене тако ось свічиться, зелене ставим. Все, ура! Тепер, щоб її активовувати, треба підходити до цієї кнопки і нажимати. Все. Вона свиню мою. Ладно, не страшно, в мене їх дві. І дивіться, вона копає п'ять блоків.
Але дуже швидко. І просто не, вона не має, типу, якийсь рівень, типу, що там, до прикладу, як залізна кірка. А вона просто все ламає і добуває. Дивіться, я вже трохи, в мене вже чотирнадцять угля, сімнадцять. Тільки от тварини єдине, що ходять тут. І тікайте, тікай. Ну, ти свиня реально просто... Все, і диві... Ні, ну вони реально нервують мене. Ну, на що ви тут ходите? Ну, це дуже круте, оце дрелька. Во, подивіться, в мене вже сімнадцять угля, три алмаза, п'ятнадцять золота, вісімнадцять заліза. Ви уявляєте, скільки, наскільки це вже багато. У мене дванадцять того угля, е, як то його, що з дерева. Я зараз можу зробити собі кучу алма... Ой, алмаз не кажу. Цих, зробити собі залізні інструменти. Давайте, можливо, попробуємо купити один лакі-блок. Він купляється за п'ятдесят. Опа. Єс. Купили. Так, де він в мене? Вот. Лакі блок. Мені тут щось про нього написали. Щось рандом випадає. Ну, ми... О, тут звідкись нитка появилась. Ставимо, ламаємо і... Мені не повезло. Мені випало рей. Я знайшов, у мене тут є сорок ниток, і ще я можу ті переробити. У мене просто три стака ниток. Я можу скрафтити шерсть. п'ятдесят дві шерсті. Я не знаю, чи мені стільки потрібно. Я скрафчу собі зараз два ліжка. Візьму собі, десь тут в мене були квіти. Вот, перероблю їх в барвник і зроблю ліжка собі червоні. Поставимо ліжка десь отут. І тепер, коли буде ніч, я зможу собі нормально переспати ніч. Так, поставили точку спавна. Можемо продовжувати. Зробив собі нагрудник, шолом, і я тепер наполовину одягнений в залізну броню. Я дуже дякую вам за перегляд. І, можливо, пізніше я другу частину буду знімати, де ми вже купимо наступну дрель другого уровня, і ми зможемо добувати ще швидше. А також, можливо, ми купимо ще один, один блок. А на цьому я дякую вам за перегляд. З вами був Саша. Всім пока!